Фракція і вважає за потрібне розглянути після цього, мається на увазі, коли буде вільний час, те, що треба все ж таки напруженим більш робити календарний план з точки зору робочих наших днів, бо виходити треба з наступного. Дуже багато питань у нас на порядок денний поставило життя, і особливо ті питання, які вимагають і якісно змінити хід підготовки всіх проектів законів і постанов, і особливо це розглянути за змістом ті проекти законів в першочерговому порядку, які на часі сьогодні, які вимагає народ України. Фракція Компартії, вносячи таку пропозицію, виходила з того, що ми будемо наполягати скасувати пенсійну реформу і медичну реформу, ми будемо наполягати на введенні мораторію на примусову реалізацію житла, також Кодекс законів про працю щодо організації роботи у вихідні і неробочі дні, введення пені 0,5% від затримки за кожний день невиплаченої заробітної плати від загальної суми на користь тих же самих наших робітників, хто працює. Це і першочергові заходи щодо запобігання підвищення цін і тарифів на житлово-комунальні послуги. Ось в чому ми, комуністи, і наполягаємо, що треба сьогодні, приймаючи, і треба проголосувати за цей календарний план, переглянути питання щодо напруженості роботи Верховної Ради, виходячи з того, що в першочерговому порядку треба приймати рішення, які вимагає справді народ України, щоб були і робота, і зарплата, і своєчасно платили зарплату, і можна було звертатися і до тієї ж самої лікарні. В першу чергу така подумати про пенсійний рівень забезпечення, тобто справді питань дуже і дуже багато. Фракція Компартії і пропонує саме таким чином діяти, затверджуючи сьогодні календарний план. Дякую.